Казка «Чому синичка повеселішала». Рано вранці маленька синичка прокинулася на гілці високого дерева. Подивилась вона на снігові кучугури, на заячі сліди і раптом дзвінко заспівала. Заспівала і здивувалася. Чого мені весело? Дерева ж іще чорні, зовсім голі. Пташка пурхнула і полетіла до знайомої горобини, на якій червоним кольором горіли ягідки. Синичка наїлася смачних ягідок і знов заспівала. Чого ж мені весело? Вітер цілу ніч віяв, кучугури під дерева насипав. Вона розвела крильцями і полетіла далі. Синичка прилетіла на високу берізку, погойдалася на її тоненьких гілочках і знов заспівала. Чого, чого мені так весело сьогодні? Дивувалася пташка. Треба спитати когось. І вона полетіла на лісову галявину, де птахи завжди збиралися обговорити останні лісові новини. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали і кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Наша синичка глянула на смужку і теж зраділа. Тепер я знаю, знаю, чого мені весело. Сьогодні сонечко піднялось вище і народилася чорна таловинка. Я навіть чую, як дзвенить під снігом маленький струмок. Незабаром весна, всюди буде гарно і весело. І тоді синичка знялася в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала. До зустрічі, малята!